Новини на Світлому радіо Еммануїл.
Вас вітає служба інформації Радіо Еммануїл. Ми продовжуємо свою роботу і у цьому випуску готові ознайомити вас із головними подіями станом на цю годину. Сьогодні церква вшановує святих апостолів Петра і Павла. Кардинал Леонардо Сандрі перебуває в Україні. Освячення православного храму відбулося на Рівненщині. Спектакль до 500-річчя білоруської Біблії поставили у Мінську. А слухачі світлої хвилі Еммануїл знайомилися із новими творчими людьми та їх працею. Це головні події. Деталі далі у випуску. Святих апостолів Петра і Павла церква називає перховерховними. Цим почесним ім'ям вони відзначені, бо особливо потрудилися у поширенні христового вчення. Апостол Петро серед іудеїв, а апостол Павло серед язичницьких народів. І явили найвищі зразки відданості і любові до божественного вчення та його справи на землі. Постійно укріплюючись благодаттю Святого Духа, вони звертали до Христа тисячі людей, змушували мовчати уста мудреців тодішнього світу, хвилювали і полонили своєю проповіддю людські серця. Обидва апостоли прийняли мученицьку смерть від римського імператора-язичника Нерона. Апостола Петра розіпнули на хресті, апостола Павла, як римського громадянина, обезголовили мечем. Напередодні цього свята завершується піст, який отримав назву Петрівка. Він починається за тиждень від свята Трійці. Наступного дня після свята апостолів Петра і Павла церква відзначає собор святих славних і всехвальних 12 апостолів. За матеріалами Релігійно-інформаційної служби України. Кардинал Леонардо Сандрі, префект конгрегації для східних церков, прибув до Києва. Кардинал перебуватиме в Україні до 17 липня. Його візит є жестом любові папи Франциска до Української греко-католицької церкви. У Києві кардинал помолився біля хреста Героям Небесної Сотні і відвідав музей Голодомору. В той час митрополит Переяслав Хмельницький та Білоцерківський Епіфаній звершив освячення новозбудованого храму на честь святих первоверховних апостолів Петра і Павла у селищі Квасилів на Рівненщині. Опісля було відслужено божественну літургію. Прочитавши Євангеліє, митрополит Епіфаній виголосив проповідь. Патріарший намісник привітав усіх із освяченням храму, а також нагородив настоятеля парафії протоієрея Ігоря Кучерука орденом Святого Миколая Чудотворця. Ряд меценатів та парафіян отримали медалі за жертовність і любов до України та благословенні архієрейські грамоти. Про це повідомляє сайт «Церква.Інфо».
Виставка про перекладача та білоруського першодрукаря Франциска Скорину відбулася у Республіканському театрі білоруської драматургії у Мінську. Про це повідомляє портал «Інвікторі». Приурочений до 500-річчя білоруської біблії і друкарства спектакль викликав велику цікавість. Зал театру був переповнений. Захід відвідало близько 200 глядачів. Біографічний матеріал про Скорину – тільки каркас п'єси. Автори вистави спробували дати свою відповідь на питання, чому лікар став перекладачем Біблії і зачинателем білоруського друкарства. Ролі зіграли професійні актори та аматори. В ефірі Світлого радіо у програмі «Світла музика прем'єра» відбулася презентація україномовного альбому «Прославляй», автором та виконавцем якого є Микола Поварчук. Мрії маленького хлопчика про велику сцену і славу змінили вектор після того, як Микола відкрив своє серце для Господа. Гість студії каже, що добре усвідомив той факт, що Бог мав повне право поступити із ним по справедливості за всі скоєні вчинки, але Бог проявив милість і дав благодать розпочати нове життя тепер уже із Богом.
І це таке і перший раз, коли в мене коліна затрусилися. І я був на межі. Я вів розгублений образ життя і пам'ятаю ту ніч і
Микола говорить, що Бог віддав для нас усе найдорожче свого сина і хоче взамін все наше життя. Відданість, посвячення, вірність, прив'язаність, благочестя, набожність, благоговіння і поклоніння. Принагідно зазначимо, що альбом, який представив Микола Поварчук, спрямований більше на християнську аудиторію, тому зараз автор займається євангелізаційним альбомом пісень. Відеоверсію програми можна подивитися на каналі Світлого Радіо в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
На день завтрашній, четвер, 13-й день липня, подекуди буде дощовий день. Так ось по Львівщині від ранку і до вечора невеликий дощ буде супроводжувати всіх львів'ян. Температура повітря від 19 до 20 градусів тепла. Що стосується Харківської області, те ж саме, невеликий дощ, температура повітря максимальна в день 26 градусів тепла. По Сумщині на ранкові години перемінна хмарність і далі теж пуститься дощ і ще й на додачу гроза. Температура від 19